Слава Богу, брати мої сестри, миру вам усім, дітям маленьким, молоді, людям старшого віку. Хай вас усім Бог благословить. Якби ви знали, наскільки приємно приймати Боже благословіння. Я не можу таких слів придумати. Я вже багато разів в цьому переконувався і переконуюсь щоразу. Навіть сьогодні. Надіюсь, це не останній раз. Бог любить вас усіх. Слава Богу. Без винятку. Маленьких і великих, стареньких і молодих, худеньких і пузатих. Господь любить. Без винятку, брати мої сестри, такими, якими ми є. Слава Господу! Яка для мене це радість, що я ще можу бути в домі Божому і своїми немічними вустами прославляти нашого Господа. Я не знаю, як ви, а скажу вам відверто за себе, що я просто відпочиваю в домі Божому. Там, де можна прославити нашого Господа разом з народом Божим, своїми вустами, думками, у піснях, молитвах. Слава Господу! Як приємно слухати, коли молодь гляньте на неї, проповідує, співає. Це таке задоволення, хай їм Бог благословить, щоб вони не боялися, не соромились, щоб вони сміливо, від усього серця віддавали Богові належну славу. Слава Господу! Брати мої сестрички, як приємно мені вас бачити, усіх вас, хоча я вас поіменно не знаю, де ви живете, чим займаєтесь. Але наскільки, повірте, наскільки приємніше прославляти Господа. Амінь. Слава Богу. Час обмежений. Я мав бажання поділитися проповіддю, але оскільки часу мало, і брат пастор попросив вже завершувати без п'яти вісім, я постараюся вкластися. Раді того, щоб Бог прославився через мої вуста. Я маю бажання засвідчити сьогодні про свій шлях до Бога. Багато із вас чули, але я хотів би саме для молоді, для цих дітей, вони для мене діти за віком, щоб вони побачили велику перевагу, велике щастя у тому, Що вони виросли в сім'ї. Мами й тата. Я лише зачитаю Слово Боже. Старого заповіту, якщо маєте Біблію, то відкрийте, не лінуйтеся. сорок дев'ята голова з п'ятнадцятого вірша. Книга пророка Ісаї, вибачаю. Книга пророка Ісаї. Старий заповіт, сорок дев'ята голова, з п'ятнадцятого вірша. Там є такі слова. Хіба забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби вона забула, то я тебе не забуду. Подивись, я, за, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною. До цього місця. Брати мої сестрички, як я хвилююся перед величчю Божою, як мені хочеться прославити Господа, бо я прекрасно розумію, що день минає, і я його ніколи не зможу повернути. Скажу вам відверто. Але мені буде завжди приємно згадувати цей день. Знаєте в чому? У тому, що я прославляв Господа своїми немічними устами разом з народом Божим. Слава Господу! Ви знаєте, я коротко засвідчу про себе, і ми будемо молитися. Нагадаю лише деяким людям, які вже не пам'ятають. Ви знаєте, я зачитав ті слова, які стосуються мене безпосередньо. Я скажу вам більше, я цими словами лягаю спати і встаю з ліжка. Я їх пам'ятаю, вони закарбовані в моїй пам'яті. І скільки я буду жити на цій землі, я не перебільшую, я буду їх пам'ятати. Ви знаєте, ще задовго до моєї появи на цей світ, коли моя мама була вагітною, вона вживала так багато алкоголю, мені про це неприємно говорити, але це є правда. Мені розповідали люди, свідки, що вона з таким животом, а я був у утробі мами. Вона вживала багато алкоголю і валялася на вулицях міста в нетверезому стані. Вона не мала сил піднятися на свої ноги.
І ви знаєте, всупереч цьому, Господь виявив до мене милість, брати мої сестри. Я народився на цей світ з такою хворобою, яку лікарі діагностують як заїча губа і вовча паща. Тобто, щоб ви мали уяву, в мене не було верхньої губи і піднебіння. От така була майже щілина. І мене мама залишає в роддомі, як тільки мені виповнилось два тижні від народження. І на аркуші паперу написала заяву відмову від мене. І залишає цей аркуш паперу біля мене. А сама повертається додому і своїми вустами. Це є факти, я не придумав, брати мої сестри. Я не вигадую. Мені про це розповідали, ще раз повторюю, свідки, люди, які знали мою маму, розмовляли з нею, жили біля неї. Вона, моя мама, повернулася додому і повідомила своїм друзям, знайомим про мою смерть. Більше того, вона навіть купила маленький дерев'яний гробик. Вона його не відкривала, бо, звісно, він був порожній. І вона розповідала, показувала, отут він похований в цьому гробику. Він мертвий. І більше того, вона навіть цей гробик, я вже коротко, відправила на кладбище і там його закопала. Брати мої сестри, повірте мені, я до сих пір не знаю, де могилка з моїм іменем, тому я не зможу вам її показати. До сих пір. А моя мама показувала могилку і говорила, наголошувала, оце лежить тут мій син. Якби ви знали, наскільки я дякую Богові, який подарував мені життя, який про мене турбувався там у роддомі, коли я був нікому не потрібний. Мама і тато до мене не приїжджали туди, не цікавились моїм життям, чи я живий, чи мертвий. Господь, я не перестаю дивуватися через чужих людей, а саме через жінок, які були свої немовлята. Вони по черзі мене годували, переодягали, щоб я не помер з голоду. З голоду. Ви гляньте, як Бог про мене турбувався. Я не перестаю дивуватися. Я не знаю, за що він мене любив. А він мене любив. Він мене не полишав, брати мої сестри. Ні на йоту.
Ви знаєте, після моя рідна бабуся, мамина мама, яка все життя, свідоме життя, пропрацювала у школі педагогом. Вона на той час мала багато нагород і грамот. Вона мала навіть звання заслужений вчитель України. Ви уявіть собі, одного разу вона зібрала педагогічну раду своїх колег по роботі, а їм було майже біля сотні, і своїми вустами їм повідомила про мою смерть. Брати мої сестри. Але я ще наголошую на тому, що Господь мене не полишав. Брати мої сестри, після роддома мене відправили до дитячого будинку. Там я жив чотири чи п'ять років, я зараз не згадаю точно. І там я був не один, а нас там було двісті триста дітей, у яких не було ні мами, ні тата. Дорога молодь, діточки. двісті триста дітей, у яких не було ні мами, ні тата. Що я пам'ятаю? Ми там зростали як одна сім'я. Їли майже за одним столом сніданок, обід, вечеря. Спали в великій кімнаті кожної ночі. І усі разом гралися на одному майданчику біля дитячого будинку був облаштований. Ви знаєте, чого я не можу забути? Мені завжди про це боляче згадувати. Мені на той час було три-чотири роки. Три-чотири роки. І я в такому віці розумів, що в мене є мама і тато, які мене породили. Але я не знав, де вони живуть і чим займаються. І ми часто вибігали до воріт дитячого будинку, стояли зранку до вечора і там чекали на своїх рідних. Якби ви знали, як було боляче. Коли до нас ніхто не приїжджав, ми плакали. Брати мої сестри, я дивлюся на ваших дітей. Скажу вам по секрету. Я віддав би усе на світі. Ваша молодь. Усе на світі віддав би, щоб опинитися на їхньому місці. Знаєте чому? Бо вони з раннього дитинства у домі молитви чують Слово Боже. Моляться до Ісуса, прославляють Його своїми вустами, своїм життям. На превеликий жаль, Я в дитинстві Бога не знав, я до нього не молився, я про нього не чув жодного разу. Кажу вам правду, бо нам про нього ніхто не розповідав. Певно ж, як ви правильно зрозуміли, часи були комунізму, атеїзму. Але Господь нас і там не залишав. Ви знаєте, я потім після дитячого будинку нас відправили до школи-інтернату. Там я навчався десять років. Я пам'ятаю, що нам у школі часто вихователі вчителі говорили про те, що Бога немає, його не існує ні в просторі, ні в підземеллі. І як не прикро, мені соромно про це говорити, бо таким було моє життя. Я школу-інтернат закінчив атеїстом. І далі пішов навчатися до училища. Там я здобував спеціальність повара. Що трішки мене розуміють, про що я веду мову. Я вчився готувати їсти. За три роки, за три роки я навчився не тільки гарно готувати, але й гарно поїсти. І ви бачите результат цього навчання. Я цього не приховую. Я завжди полюбляв добре поїсти. І ви бачите, яким я виріс. Тому я завжди давав і даю дітям маленьким поради, молоді, щоб ми ніколи не перебирали харчами, що мама приготує вдома. Бо якщо будете перебирати, то можливо залишитись маленькими. А якщо будете споживати все те, що мама приготує вдома, то можливо доженете мене просто. Хай вам Бог благословить цьому. Братики мої сестрички. Я приємно, що ви розумієте, про що йде мова. Ви знаєте, там в училищі мені знову ж таки соромно згадувати, неприємно, повірте. Але там я почав вести аморальний спосіб життя. У чому він полягав? В тому, що я там вживав алкоголь, курив сигарети. Ну, що я веду мову, ви зрозумієте. Ви знаєте, я скажу вам відверто. Відверто. Я просто не бачив свого майбутнього. Я не мав уяви, як я житиму потім, коли я закінчу училище. Бо я розумів, що я нікому не потрібен. Своїм батькам, а тим паче чужим людям. Брати мої сестри.
І ви знаєте, там в училищі Бог почав до мене промовляти через віруючих людей. Я їх зустрічав на вулиці міста. В гуртожитку, в якому я мешкав мої троє друзів, якими я виріс з самого малку, вони покаялись перед Богом. І вони мені звіщали про Ісуса. Вони за мене молилися. Бувало, навіть ночами ставали на підлогу, а підлога була не дерев'яна, а бетонна. Цілу ніч троє, їм було по сімнадцять років, вони за мене молилися, щоб Бог порятував мою душу. А я мирно спав на своєму ліжку. І що ви думаєте, брати мої сестри? Я не перестаю дивуватися. Одного разу ми своїм другом на ім'я Михайло пішли в перший дім молитви. Перший раз удвоє у неділю раненько. І там ми покаялись перед Богом. Слава Господу! А саме найприємніше, брати мої сестри, що ви мені повірите чи ні, але мені приємно про це звіщати, що Господь у той день, коли ми стали на коліна, уперше покаялись перед Богом, мене Господь визволив від алкоголю, від курива. Слава Богу! Очисти мої вуста від поганих слів, брати мої сестри, і наповни моє серце для того бажанням, щоб я читав Його Слово. Слава Богу! І ви знаєте, з тих пір я дитина Божа. Брати мої сестри, я наскільки щаслива людина. Я, я розумію, що не можу придумати таких слів, ще раз повторю. Але я наскільки щасливий, бо Бог, Він є моєю матір'ю і батьком. Він мій Спаситель, Він мій Бог, Він мій найкращий друг. Найкращий, Він моє багатство. Брати мої сестри, саме живий Бог. Слава Господу! І ви знаєте, я дякую Богові за дар спасіння. Він записав моє ім'я в книгу життя. Брати мої сестри. А сьогодні Дух Святий, знаєте, що мені відкрив? Бо я побачив там багато людей. Він мені відкрив, що ви моя сім'я. Ви мої брати і сестри. Слава Богу!
Може, ви мені не вірите, я вам кажу правду. Що Бог мені відкриває, я з вами ділюся. Я такий щасливий, знаєте чому? Тому що в мене родини немає, мої батьки померли, моя мама і тато померли. На жаль, від алкоголю. Мені невідомо, чи вони померли, бо я їм свідчив про Ісуса, своїми устами, життям. Але вони вже померли давно. І в мене в роду не залишилось нікого, ні душі. Ви знаєте, мені мало хто вірить, що я кажу правду, що в мене нікого немає в родині. Я один в своєму роду. І Дух Святий мені нагадує завжди, навіть сьогодні, ще раз повторюю, що ви моя родина. Слава Господу! І хай вас усіх Господь благословить. Мені так приємно, що ви є діти маленькі. Так уважно сидите і слухаєте. Як приємно, брати мої сестри. Ви знаєте, я маю бажання разом з вами помолитись, прославити нашого Господа. Останній раз сьогодні. Я вас дуже попросив, щоб ви згадали за школи інтернати дітей сиріт. Знаєте чому? Бо ті діти, з якими я зростав в дитячому будинку, вже багатьох немає в живих. Багатьох. Померли від різних хвороб. Вибачте, від алкоголю, від наркоманії. Багатьох забили. А ви гляньте на мене, Бог продовжує моє життя. Слава Господу! І це при тому, що я пережив в своєму дитинстві до такого віку майже десять операцій хірургічних, для того, щоб мати зовнішній вигляд. Я розумію, що я не настільки гарно виразно розмовляю. Зверніть увагу на те, що я не нарікаю, а констатую факти. Брати мої сестри, я дякую Богу за цю хворобу. Але я, але як його дитина, я молю Бога, щоб він мене зцілив. І я завжди кажу: Господи, хай буде не моя воля, а твоя. Дуже важливо шукати не власну волю, а Божу волю. Амінь. Брати мої сестри, я хочу разом з вами, я своєю родиною, сім'єю, щиро і просто. Бо від Бога ми нічого не приховаємо. Останній раз сьогодні разом прославити нашого Бога в молитвах. Амінь.